Ефективне використання потенціалу територій, підтримка місцевих господарств, розвиток продовольчого сектору і синергія з бізнесом – ключові тези, про які говорили на зустрічі з аграріями сіл, що входять до Вінницької міської територіальної громади. Головне завдання – скоординуватися та створити умови, щоб приєднані території були такими ж комфортними для життя та економічної активності, як і сама Вінниця. Для ефективної роботи потрібен майданчик для комунікації та представницький орган аграріїв, який зможе брати участь в різних проєктах з підтримки. Тому обговорили доцільність створення Асоціації фермерів та приватних землевласників Вінницької міської територіальної громади. Її завдання – розвиток конкурентоспроможних високотоварних господарств з орієнтацією на переробку сировини. Важливо, щоб цей інструмент допомагав аграріям в розвитку та був корисним. Одним із пріоритетів громади є зелена економіка та смарт-спеціалізація, що охоплює розвиток аграрного бізнесу та залучення інновацій. Підсилення роботи та розвиток фермерських господарств сприятиме підтримці зеленого курсу. Ефективна комунікація – це перший крок до реалізації масштабних планів.
У 2022 році, в січні місяці, ми затвердили декларацію про зелений курс Вінниці. І один із дев'яти заходів цього зеленого курсу – це стале харчування і зелене сільське господарство. Фактично, ми, мабуть, перше місто в Україні, одне із перших міст в Україні, яке підписало цю декларацію. Я думаю, ви всі знаєте, що в світі і в Європі це достатньо така актуальна проблематика з точки зору зеленого курсу, змін клімату, продовольчої безпеки в тому числі. От, і тому ми хочемо, як територіальна громада, ми хочемо бути, ну, будемо так казати, лідерами в цьому процесі на території України. Об'єктивно, наше завдання полягає в тому, щоб до 2030 року рівень комфортності на території приєднаних сіл відповідав рівню комфортності міста Вінниці в частині розвитку інфраструктури, соціальної інфраструктури, дорожної інфраструктури, освіти, охорони здоров'я, надання <clears throat> соціальних послуг. Але саме головне, що без підсилення і підтримки розвитку малого бізнесу, особливо в аграрному секторі, це неможливо робити. Фактично кожна територія повинна заробляти на себе.